Дивись, у тебе було таке, що ти заходиш в гру і нічого не понімаєш. Ну, тобто, є чітке відчуття, що тобі надо туторіал, а він от прям відсутній або зроблений дуже погано. У мене таке буває, але у мене буває і зворотня частина, і ви зразу зрозумієте, і про що я, і про яку компанію я. Коли, ну, десь перші 3 години це навчання, але найпримітивніших механік на всьому ринку, але все одно кожного разу вони додають це в ігри. Та все ж таки почнемо з твого досвіду. Були ігри, де треба туторіал, а його нема.
На початку мені здалося, що ми пишемо нове відео про Souls, але ні. <laughs> Та насправді, ну, типу, це досить поширена ситуація, і по факту, що ми бачимо? Ну, інді-проєкти, вони не можуть впоратись в нормальний туторіал, переважно. Бо, ну, я розумію, чому. Це досить складно, і це, ймовірно, що розробка туторіалу відкладається далеко не на перше місце для інді-гри. І іноді туторіали показуються умовно 5 там якихось чи 3 якихось сторінки, просто якихось схем, текстів, картинок, і на цьому все. Ну, мені таке взагалі не подобається. Мені подобаються найбільше туторіали і ті, які змушують мене щось робити. Тобто, я розумію, що це може дуже бути банально, коли тобі на початку гри кажуть геймпадом, оцим лівим стіком, куди натискаєш ліворуч, ідеш ліворуч, праворуч, праворуч. Та, це дуже банально, це просто розраховано на те, що людина, можливо, цю гру вперше в житті запустила, це взагалі її перша гра серед всіх ігор, може б таке бути, теоретично. От. Але мені такі туторіали подобаються набагато більше, бо далі йде, що мене гра спонукає прямо на практиці виконати щось, і поки я це не виконую, вона не допускає мене далі. Оце мій найулюбленіший різновид туторіалів.
Ну, насправді для мене трошки інше рішення ідеально. Для мене чудовий варіант – це коли мені дають можливість у будь-який момент повернутися до туторіала. А точніше, ну так, невзначай нагадують про ті чи інші механіки. Коли це не займає там пів екрану і все інше, коли це просто спливачка, але так буває, що ти в гру давно не заходив і забув елементарні речі в стилі там взаємодія на E чи на F. Ну, ти в теорії можеш спробувати і те, і інше, але іноді в іграх бувають комбінації в стилі щось затиснути і тоді нажимати. І часто буває так, що ти, ну, от нічого в грі супергеніального немає, але одна механіка потрібна тобі, от вона щось втикається. Ну, насправді, якщо ми говоримо про Dark Souls, я присвятив першому Dark Souls десь годину, напевно, свого часу. І там була фішка така, що у мене ж була ця перчатка піроманта, і якось воно свайпається, ну, тобто її можна міняти на щось інше. Вона в мене пропала, і я такий, а як вернуть назад? Ну, тобто, я мов зброю змінив, але перчатка — це типу щит, ну, в інвентарі. І я такий, я нічого не розумію опять. Причому в іншому я не можу сказати, що Dark Souls прям, ну, типу, знаєш, дуже незрозумілий, бо там відносно, от ті 40 хвилин, що я подивився, відносно ще непогано зроблені. Ну, тобто, наприклад, предмети для взаємодії добре підсвічені вогниками. В цілому дизайн локації це стартовий, він хоч і не якийсь геніальний, але він натякає тобі, що далі тобі треба буде шукати певні шляхи, бо коли ти приходиш в босу за обробком і не можеш йому нічого зробити, а потім такий, а, тут проход в іншу сторону. Бо тут
А, ти про самий початок, там треба було підійти, прочитати, що, здається, втікай, та, біжи звідси, та-та.
ти біжи, та там ти, да, щось. Я такий, ну, типу, це з однієї сторони непогано, з іншої сторони, наприклад, механіка душ мені вообще непонятна. Я такий, а в який момент, ну, мені це пояснює? Тобто, от у мене є душі, я можу за них щось прокачувати.
Не підозра, що не в який момент тобі це.
Скоріш за все так, типу, просто оце важливо. Ну, тобто, те, що мені сказали, тікай, звісно, спасибо, але те, що мені, ну, або те, що мені сказали, знаєш, що можна перекачуватися, або ухилятися, дякую, але, ну, одна з основних ресурсних одиниць в грі – це душі. І я розумію, що це, типу, валюта, за яку йде прокачка, але я, наприклад, не можу зрозуміти, чи можна це відкотити, чи в що, ну, в що треба їх вкладати. Ну, типу, які, скажімо так, ризики я несу, якщо просто буду вливати душі в здоров'я. Мені не повідомлення, я так розумію. Типу, чому є тут право на помилку, я сумніваюсь. В результаті я такий, ну, непонятно. Але в той же час, коли туторіал, знаєш, прям, ну, як в іграх Ubisoft, давайте будемо чесні, от это от.
А я так і поняв, що ти про Ubisoft, типу, просто одразу, та.
Так, типу, от оці 3 години до фрази Ubisoft представляє, в яких, ну, прям, ну, давайте так, це не Baldur's Gate. Там не надо нічого комбінувати. Ти йдеш вперед, назад, присів, побіжав, ну. І вони продовжують це робити. У мене є відчуття, що менеджери Ubisoft свято впевнені, що всі нові гравці в світі, ну, от знаєш, люди, які ніколи не грали, от вони всі крізь ігри Ubisoft проходять. Тому на них святий обов'язок научить їх, як, ну, рухатися вперед, назад, вправо-ліво і пригати на пробіл. Ну, іначе люди не розберуться.
От.
Ну, я думаю, що, ну, по-перше, те, що, типу, туторіал розрахований на зовсім новачків, ну, це обумовлено. Це обумовлено. Умовно, якщо він буде розрахований на там якихось середнього досвіду гравців, то новачки, ну, можуть реально скіпнути гру. Ну, от він там щось не зрозумів і скіпнув. Типу, так само, от як, умовно, ми з тобою скіпнули соуси. Ну, окрім, ми не будемо зараз обговорювати, у нас купа вже відео про соуси, але загалом ми не зрозуміли, що робить в якийсь момент. Нас це почало, типу, нервувати, і ми кинули. От, я думаю, що насправді гравець, який умовно запустив першу раз в житті якусь гру, і це, от, наприклад, Ubisoft, гра на асасіни якісь, ну, йому треба дійсно розжувати, що йому робить. Ну, мені так здається. От, типу, умовно, досвідчений гравець має потерпіти, а недосвідченому все ж таки треба розжувати. І мені дуже сподобалось, ти, до речі, згадав, і це дійсно ж теж елемент туторіалу, який з тобою всю гру, коли тобі дійсно підсвічують, там, я думаю, що це був приклад я думаю, що це був приклад про Red Dead Redemption, друге.
Да, ти вгадав, блін, як.
Так, бо це дуже класно, і мені дуже подобається в іграх. То дійсно, ти там тиждень не заходив, і ти вже не пригадуєш, ну, типу, якою там тобі трикутничком чи тобі хрестиком сідати на того коня. Ну, просто, ну, ти забув. І тобі не треба йти в меню, бо кожен раз, коли ти підходиш до коня, тобі підсвічують, що ти можеш зробити. Ти можеш його там, типу, як це, почухати, погодувати умовно і залізти на нього. І мені дуже, дуже подобається, до речі, Sony, здається, теж так робить. Мені дуже подобається, що це все, типу, є. І, напевно, дуже класним було б, ну, якщо це було б вимикалось параметром. Бо я впевнений, що багатьом, ну, може не багатьом, але деяким гравцям, ймовірно, що оце підказки постійно по тому, що натискать і все таке, що їм може це як вибивати їх з атмосфери. Типу, ну, може таке бути. Якщо це буде параметром, це було взагалі, мені здається, це ідеально. Тобто, типу, тобі не хочеш, щоб тобі постійно підказувало, як сідати на коня, ти просто пішов вимкнути підказки по натисканню клавіш.
Вибач, хотів доповнити стосовно Red Dead Redemption. По моїм відчуттям, знову ж таки, це так, як я згадую, але по моїм відчуттям там була ідеальна система, тому що вона реагувала не одразу. Якщо ти підходиш до коня і не сідаєш, у тебе є там секунда-півтори до того, як система зреагує, щось покаже. Я чітко пам'ятаю, знаєш, я не засікав це, але я пам'ятаю по відчуттям, що підказка з'являлася тоді, коли я її потребував. Ну, от я там тупанув, щось не пам'ятаю, як залізти в сумку чи щось таке, і вона так поступово з'являється. А альтернативний приклад в Baldur's Gate, от зараз я проходжу вкотре гру, і щось знову збилось, я хоча ну, відмітив не показувати мені підказки, але щось знову збилось, і воно так бдинь, знаєш, зі звуком з'являються, типу, алхімія, ваші пуголовки. Я такий, да успокойтесь, я поняв, ну, не надо так, я помню, як цим пользуватися, надо було так перву гру, <laughs> тому що, ну, мені в Твіттері доводилось питати, а зараз не надо. От, і там так не працює. А от Red Dead Redemption, ну, от, ну блін, ну от чудова гра, ну нічого не можу сказати. У мене тільки позитивні емоції. Хочеться вообще назад.
Я зараз граю в Marvel Spider-Man 2, і якраз там от ідеальний для мене туторіал. Перше, те, що якраз ми тільки що обговорювали, там є оці підказки, що тобі натискати, якщо ти забув, наприклад. От, і вони, ну, вони там не на пів екрана, вони, типу, так, щоб ти їх помітив, але не такі, щоб тебе прям викидало з атмосфери, і ти такий, ну, якщо ти раптово занурився настільки в гру, а, блін, я все ще граю в гру, мені підказує, які кнопки натискати. От, тобто, ну, там такого нема, воно там просто щось підказало, і мені подобається, я поки що, я так розумію, ну, не відкрив повністю всі там можливості і всі там якісь активності, і мені подобається, як гра мене поступово, та, вона думає, що я граю в Спайдермена, то умовно, що я не грав там в попередні частини, але я грав в них давно, тож мені це підходить. Вона мені поступово показує мені різні активності. Вона мене знайомить з додатковими активностями, ну, типу, з основними механіками, з основами керування, з додатковими активностями. І все це дуже поступово. Тобто мені не кидають там, умовно, за перші півгодини на тобі все, а ти такий потім граєш кілька годин, і просто, ну, ти, враховуючи, що на тебе одразу навантажили інформацію, ти просто про якусь механіку забув і проходиш без неї. А тут не так, тут це все поступово. Тобто, умовно, в мене досі, я впевнений, я вже награв, напевно, години 3-4. Так, я вже не туторіалом займаюсь, але я просто розумію, що в мене ще будуть моменти, коли мені покажуть туторіал по якійсь механіці, яка в мене досі не відкрита. І це прям дуже прикольно і зручно. І якщо ми вже говоримо про туторіали, мені не подобається, коли туторіали – це якась окрема штука від гри. Тобто, коли це, я не знаю, якісь, типу, як відірвано щось в вакуумі. Типу, коли там тобі показують просто стрибни тут, стрибни тут, а от тепер ми пускаємо тебе в гру. Ні, мені подобається, коли це роблять прямо в грі. Тобто це реальна локація з гри, це реально вже все в грі. Я вже реально граю в гру, просто мені, типу, поки що показують підказки, як стрибати, як рухатись, як там кастувати закляття чи щось таке.
До речі, цікавий факт, що я взагалі також, очевидно, невеликий фанат роздільного навчання, але, як на мене, ідеальний варіант був реалізований в Кіберпанку.
Там, де у тебе не просто є можливість скіпнути навчання, у тебе є сюжетно виправдана можливість скіпнути навчання. В стилі на флешку повчись, або ну нахер не надо, Джекі, я і так розберусь. І ну ти прям в грі таки приймаєш це рішення. Наприклад, в «Мафії 2», якщо не помиляюсь, вся стартова місія, вона добре вплетена. В сюжет мені подобається, тобто вона відкриває нам історію, але це все-таки ну, навчальна місія, що рухатися, кидати, і воно, от коли ти проходиш цю історію, воно офігенно лягає. Проблема в тому, що коли ти будеш проходити це друге, ти такий, блін, от знову ж ця місія ж, і знову це навчання, і воно не скіпне, тому що воно в сюжетні. І тут, напевно, складно знайти універсальне рішення, бо, ну, давай так, в мафію не впишеш флешку. В кіберпанки хорошо.
Ну там, і, до речі, в першій теж був класний туторіал. Я от згадую, що спочатку навчили нас керувати машиною, потім нас навчили кидати, там, що там молотов був, здається, навчили битися, і оце все потрохи. І ну, мені прям сподобалось, це дуже органічно. Але та, якщо тепер просто додати скіпнути туторіал, ти умовно скіпнеш кілька місій, і такий, а що відбувається? Ну, тобто ти скіпнеш не просто туторіал, а ти скіпнеш сюжет. Та, це неправильно, і я думаю, що знову ж таки в цьому варіанті краще орієнтуватися на менш досвідчених гравців, а в цьому ситуації як орієнтуватися на тих, хто проходить вперше.
Ну, от а тут знову ж, от я думаю про Red Dead Redemption і хотів би я пройти її вдруге. Ну, можливо, ну от, уявімо, я хочу. Але я не хочу знову туторіал, а там прям, ну, шматок гри туторіал. Тобто там класно все зроблено.
Ну, все зимове, умовно, там на початку, це туторіал.
Так, але там є ще механіки додаткові. Ну, типу, знаєш, риболовля, красти ці диліжанси. Тобто воно там оформлено як сюжетні місії, воно офігенно виглядає для першого разу. Але, ну, типу, умовно, проходити другий раз, ну, ти вже не хочеш вчитись красти диліжанси, ну, мені здається, і не хочеш вчитися рибу ловити.
А ти що, хочеш сказати, що ти досі пам'ятаєш, як ловити рибу в Red Dead Redemption?
І я не можу тобі сказати, поки я не зайшов і не перевірив.
Ну, бо я, здається, що я не згадаю, що мені треба туторіал.
Ну, а знову ж таки, просто для от гри типу Red Dead Redemption, от я прям насолодився тим своїм першим проходженням. Я не хотів виходити з гри, я не хотів відволікатись, я не хотів, щоб гра закінчувалась. Ну, тобто для мене це шикарна гра. Але якщо говорити саме про туторіал, ну він об'єктивно, от всі туторіальні місії там велетенські, він прям здоровий. І оце велика частка гри, і я не знаю, типу, добре, це погано. Ну, мені добре, я проходжу ігри один раз. Мене все влаштовує. Єдина гра, яку я пройшов двічі, це Кіберпанк, і там ідеальний туторіал, який я скіпнув, коли проходив вдруге. Мені все підходить. Але от цікаво.
Я не думаю, що це співпадіння. Може, в цьому і прикол. Може, просто ти, якби ти відкрив такий кіберпанк проходити вдруге, І такий, блін, туторіал, не можна скіпнути. Можливо, ти б просто скіпнув гру.
Ну, хто знає, я ж переходив виключно через українську мову, тому, ну, я б потерпів, я думаю. Але співпало цікаво, погодься, типу, <laughs> з урахуванням мого досвіду. Тим не менше, хочеться почути думки наших глядачів і глядачок, як вони це бачать, де вони бачили найкращі туторіали. І я сподіваюся, що наша вельмишановна шляхетна аудиторія, яка фанатіє від соулзів, розкаже нам, їй кайфово без туторіал, щоб за ручку їх не водили і щоб вони з усім розбирались самі. Бо це ваше право, вам так подобається, ніхто вам не забороняє. Ви великі молодці. Не забувайте оформлювати спонсорку на каналі, щоб отримати додаткові відео і дочасний доступ до нових подкастів. Дивіться інші ролики, пишіть коментарі, ставте лайки, па-па і всього найкращого.